FORTE RD-244 Lux. Друзі, вони у нас знову є в наявності. 25 рік, третій місяць виготовлення. Бюджетна 24-ка, але реально ця партія прийшла мега запакована. Лінзована оптика з ледами, ви бачите, класне світло. КМовський 385 двигун. Зараз відкриємо капот. КМовський 385 двигун, 1,5-літровий атмосферний трициліндровий дизельочок. 105-ка акумулятор. Друзі, не 60-ка, не 70-ка, 105-й акумулятор. Редукторний передній міст з колією 1,20 м. Оновлене кріплення передніх підкрильників. Ось таке хороша надійна конструкція. Паливний бак збільшеного об'єму на 30 літрів. Суцільна підлога, не з половинок складається, а монолітна суцільна підлога з гумовим ковриком. Ось така цифрова панель приладів. Повністю цифрова панель приладів. Бокове переключення передач. Формула має 8 передач до переду, 2 передачі назад. Є режими понижені, повишені і підключається передній міст. По резині резина 6,5 на 16 передня, 11,2 на 24 задня. Задній диск є розбірним. Подовжена задня навіска, довша на 5 см від звичайної модифікації. Також навколо сидіння все є зашито. Сидіння плаваючого типу з регулюванням під вашу вагу. Є додатковий гідророзподільник на 4 гідророзетки. Вам вже не потрібно буде бавитись гідравлічним краном, переключати між задньою навіскою гідропотік та гідророзетками. Тут є все незалежно, все розведено. Ледовська задня робоча фара. Друзі, такий апарат 5750 умовних одиниць вартує така запакована бюджетна 24-ка. На рівній підлозі з боковою кулісою на широкій високій резині 5750. Гарантія на цю техніку 2 роки, доставка до вас додому буде безкоштовна. Цікавить, телефонуйте, набирайте, з радістю вас проконсультуємо.